Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний брифінг мій з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, новина, яка вчора напередодні сколихнула інформаційний простір, це про те, що наші повітряні сили отримують таке потрібне і важливе підсилення. Йдеться про те, що міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню оголосив офіційно <clears throat> і повідомив про те, що Україна отримала літаки «Mirage». Ми чекаємо офіційних повідомлень, звичайно, від Генерального штабу, від президента України про те, що це відбулося. Але так само було повідомлено, що Україна отримає F шістнадцять і від Нідерландів, які вже будуть готові виконувати завдання. Загалом хочу нагадати, що F шістнадцять погодилися передати Україні чотири країни. Нідерланди – двадцять чотири літаки загалом, Данія – дев'ятнадцять, Бельгія – тридцять літаків, щоправда, щоправда тридцять літаків до дві тисячі двадцять восьмого року, ну і Норвегія – шість літаків. А Україна отримала винищувачі «Mirage дві тисячі», саме про це говорить Себастьян Лекорню. Він зазначив, цитую, шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року Еммануель Макрон оголосив про постачання в Україну а, французьких винищувачів «Mirage дві тисячі». Перші з них прибули в Україну сьогодні, сказав Лекорню. Ну, звичайно, треба розуміти, що ніхто не оголошує про день у день. Зрозуміло, що є міркування безпеки, тому не виключено, що прибули раніше, і це дуже добре. Очільник Міноборони Франції акцентував, що літаки разом з українськими пілотами на борту пройшли підготовку у Франції та допомагатимуть захищати українське небо. Оскільки винищувачі «Mirage дві тисячі п'ять еф розроблялись суто для ролі літака переваги повітрі за час використання, вони такими й залишились. І з високою ймовірністю у такій же конфігурації будуть передані. Літак не настільки розвинений за своїми можливостями та потужностями, як F шістнадцять, але потенційно може стати доповненням до наших літаків. Загалом, скоріш за все, цей літак, враховуючи його можливості по тому, скільки він може піднімати на борту безпосередньо озброєнь, може стати доповненням до наших фронтових бомбардувальників Су двадцять чотири, які виконують завдання по нанесенню, по завданню ударів по наземних цілях. Мова йде про те, що, як відомо, Су двадцять чотири наші залучаються для того, щоб бити по військових російських об'єктах ракетами Storm Shadow, а також Scalp E G, зокрема Scalp E G якраз і французького виробництва, і доволі таки успішно себе проявили. Ми всі пам'ятаємо удари, наприклад, по штаб-квартирі Чорноморського флоту, що відбувалося. Це дійсно те, що війде в історію. Один із таких значущих епізодів, погодьтеся. Крім того, ці літаки в тому числі, ймовірно, застосовувалися для завдання ударів безпосередньо по території Росії, по їх військових об'єктах на території Курщини і не тільки. І, зокрема, Mirage дві тисячі так само може стати доповненням. Літак, існує ймовірність, що на літак будуть інтегровані кориговані французькі авіабомби ей ей ес ен, але це певний процес. І взагалі використання бомбового озброєння можливо з інтеграцією доволі таки швидкою. Тому, власне кажучи, Міраж зможе здійснювати обмін інформацією у реальному часі, передавати координати один одному та мати високий рівень взаємодії як між собою, так і між літаками F шістнадцять. Тобто нам те, що потрібно зараз особливо сухопутним нашим силам, нашій піхоті, яка виконує завдання на місцях, яка веде активні бойові дії, вкрай необхідна підтримка з повітря. Звичайно, певну функцію виконують дрони. І ну, це величезна заслуга, те, що роблять в цій війні, зокрема, оператори Б П Л А і люди, які працюють якраз в цьому напрямку. Але коли ми говоримо про те, що потрібно завдавати ударів по командних центрах, по місцях дислокації та розташування ворога, які можуть використовувати якісь укріплені будівлі, приміщення або навіть бункери, то якраз саме фронтові бомбардувальники, якраз саме завдання ударів коригованими авіабомбами, а також ракетним озброєнням є дуже хорошим, є дуже хорошим засобом для того, щоб знищувати саме укріплені цілі ворога. Ну, звичайно, можна сказати, що, в принципі, загалом розраховувати на те, що не така значна кількість літаків змінить хід війни, не варто. Але що вони точно зроблять? Вони стануть хорошим доповненням до того авіапарку, який вже є. І ми вже кажемо про те, що F шістнадцять вони поповнили і посилили нашу систему протиповітряної оборони і допомагають в тому числі збивати російські ракети, які завдають удари по території України. Так само і «Міраж» зможе виконувати певні функції і доповненням до наших фронтових бомбардувальників для завдання ударів по наземних об'єктах ворога. Тому, ну що ж тут сказати, бенвеню, як кажуть французькою, знову ж таки, Перепрошую за мою вимову, можливо, але разом з тим, bienvenue, welcome to Ukraine і подяка нашим партнерам. Головне, щоб до цих літаків надавалась велика кількість озброєння, тому що має значення не тільки авіація, а й має значення безпосередньо те озброєння, яке ми отримуємо, і сподіваюся, що тут у наших французьких партнерів та інших західних друзів є розуміння, що чим більше його буде, тим більше, тим краще Україна зможе ефективно використовувати е, їх і давати відповідь. Тим часом істерія сталася напередодні в російському інформаційному просторі. А там ворожі воєнкори почали кричати про те, що, мовляв, начебто українські сили пішли в наступ на Курщині і йдуть активні бойові дії. Що треба з цього приводу сказати? Ну, по-перше, і, до речі, що говорять російські воєнкори, вони кричать про те, що, мовляв, це ще не основний може бути наступ, а будуть ще атаки, і українські збройні сили до чогось готуються. Це говорять російські воєнкори, підкреслюю. Офіційних коментарів з боку України з цього приводу немає. Ми, безумовно, їх зачекаємо з вами. Але, е, говорячи про реакцію ворога і про те, що там відбувається. Ну, по-перше, це дуже добре, що вони нас бояться, що вони остерігаються. Це важливо, і що в них викликають, е, і що, <clears throat> і що у них, е, скажімо так, виникає істерія з цього приводу, і що вони фактично, ну, скажімо, з цього приводу так реагують. Це дуже добре насправді, тому що, по-перше, вони таким чином демонструють, що самі вірять в можливості Сил оборони України на проведення більш значних наступальних дій та атак. Це добре. Друге, таким чином, ймовірно, ворог може готувати інформаційне підґрунтя та виправдання для того, чим пояснити, що зараз вони починають дещо зменшувати темпи наступальних операцій і все більше помітно виснаження російських підрозділів на деяких напрямках, підкреслюю, тому що все ж таки Росія перебуває ще в наступі, все ж таки ще російські війська наступають, і вони, звичайно, є небезпечними. Але тут без зайвої недооцінки ворога можна сказати, що саме таким чином зараз, от сіючи цю таку інформаційну істерію, це може бути і виправданням, чому, власне кажучи, вони розписуються у власній нездатності, наприклад, захопити ту ж Донецьку область, не виконавши вже ні один дедлайн, фактично, там було безліч цих дедлайнів, кінцевих строків, коли вони це мали зробити. Але вдала оборонна операція з самовідданістю і героїзмом наших воїнів не дає їм можливості цього зробити, тому шукають виправдання. Загалом треба сказати, що навіть в рамках оборонної операції українські сили оборони, Збройні сили України проводять саме маневрову, активну оборону, про що я говорив неодноразово. А це означає, що як тільки з'являється можливість не просто відтискати ворога, не просто знищувати його на підступах і не давати йому розвинути темп операцій, а й здійснити локальні контратаки для покращення щонайменше тактичного положення, сили оборони цим користаються, і так було неодноразово на фронті. І сподіваюся, що і надалі так буде. Якщо ми подивимося на Курщину, то я би звернув увагу на, і на те, що повідомляв Верховний головнокомандувач, президент України Зеленський, і про що говорив наш Генштаб. Це ті успіхи, які були за минулі тижні по успішному завданню ударів по командних пунктах ворога на Курщині. Відповідно, це могло створити певні передумови для того, щоб наші сили оборони покращували тактичне положення, тому що у ворога порушується координація, дезорганізація, вони не можуть діяти так, як вони запланували, тобто порушуються плани агресора, а потім Україна, звичайно, може цією ситуацією скористатися, перехопивши ініціативу тактично, бодай, на певних рівнях, і ворога десь витискати і, скажімо, відвоювати позиції, які були зайняті раніше. Ну і крім того, видання Forbes пише про те, що Росія, можливо, шостого лютого запустила «Орешник» по Україні, але він, скоріш за все, впав на російській території. Запускали його, ймовірно, по українській столиці Києву. Експерти, які говорили з виданням, припускають, що ціллю агресора був Київ, але так і не пояснюють, звідки вони роблять висновки, але такі припущення є. А поки що немає інших даних, крім Forbes, що пуск і падіння відбулося на російському полігоні. А, але, власне кажучи, немає офіційних повідомлень, є лише таке припущення Форбса про те, що, ну і експертів, відповідно, які поспілкувались про те, що це могло бути. Не виключав би цього, що Росія могла би це зробити, ну і враховуючи той факт, що ми бачили паузу, ну фактично таку, яка була з листопада, коли Росія запустила цю ракету по території міста Дніпро, і зараз не виключено, що а, якщо і був цей пуск, підкреслюю, якщо і був шостого лютого, то а, перед цим виникли технічні, скажімо, складнощі, і ракета була далеко, м'яко кажучи, недосконала, тому її не запускали раніше, а зараз знову ж таки могли запустити, а виявилося, що є проблеми. Тут важко сказати, але треба не забувати, що дійсно шостого лютого була загроза балістики по всій Україні і загрози пуску ракети «Орешник» з території полігону Капустін-Яр, з території Росії, тому е, треба реагувати на сигнали повітряної тривоги. Хоч і тема «Орешника» зникла з інформаційного простору Росії, і Путін цим вже не кічиться і не хвалиться, можливо, через те, що дійсно він активно хвалився, хвалився, а потім виявилося, що король та голий, як бувало вже неодноразово, із ракетою є проблеми. Ну так же було, і я так само згадував, хто слідкує за моїм каналом, пам'ятаєте, що я розповідав про так звані справи вчених в Росії, коли там уже співкамерниками є розробники ракети, ракет «Кінжала», так само «Циркона», які, як виявилося, можуть збиватися зенітно-ракетним комплексом «Петріот», хоча було заявлено, що ці ракети практично не перехоплюються існуючими системами П П О, особливо західного стандарту. Тому, власне кажучи, і цього виключати не можна, що ну, з'являться ще співкамерники, розробники «Орешника», «Циркон», «Кінжал», «Орешник». Ну, якісь, можливо, навіть там на зоні для себе і позивні відповідні візьмуть. Ну, а, а відбуваються наступні речі так само і з нашими партнерами цікаві, тому що спецпредставник президента США Трампа щодо російсько-української війни генерал Кіт Келлог спростував повідомлення ЗМІ щодо того, що він збирається презентувати план врегулювання війни в Україні під час Мюнхенської конференції, що відбудеться чотирнадцятого-шістнадцятого лютого в столиці Баварії. Про це він сказав в етері програми Newsmax. Келлог запевнив, що план Трампа представлятиме сам Трамп, а з журналістами, які поширили а, дані, що це робитиме Келлог, він не спілкувався. На конференції ж спецпосланець Трампа спілкуватиметься з європейськими лідерами і передасть зміст розмови президенту. Напередодні Келлог заявив, що на конференції в Мюнхені він розповість про прагнення Трампа покласти край кривавій війні, яка відбудеться наступного тижня чотирнадцятого-шістнадцятого лютого, а ймовірно, фактично до Києва Келлог приїде двадцятого лютого, як і анонсувалось, але зустрічі представників України з командою Трампа заплановані і раніше. Про це повідомляють джерела Національного телемарафону України. Отже, про що йдеться? Ну, йдеться про те, що, по-перше, вочевидь, знову ж таки, іде боротьба підходів. От та стаття, яку я згадував напередодні, що написала видання ен бі сі американське, про те, що, можливо, борються два підходи в команді Трампа. Один про те, що рішуче потрібно підтримати Україну, надати озброєння, запровадити більш масштабні санкції проти Росії та торговельні обмеження.
І інший підхід про те, що потрібно враховувати позицію Росії, в тому числі підштовхувати Україну до непопулярних кроків і компромісів, і йти на поступки агресора. Тобто є два підходи, які борються. І, можливо, Трамп ще не зробив остаточного рішення, як він це для себе бачить. І дійсно сам хоче презентувати. Тобто тривають консультації і обговорення. Ну і так само президент України Володимир Зеленський зазначив, що саме офіційного плану і офіційних, підкреслюю, пропозицій від Трампа щодо плану по припиненню війни ще не було. Тобто ще його немає, і говорити тут саме про офіційні пропозиції складно. Натомість дійсно тривають консультації і, ну, скажімо так, давайте проаналізуємо це з одного боку. Можливо, це для нас і краще, тому що не приймається якийсь одразу російський сценарій, а ми бачимо, що Росія постійно зараз в інформаційному просторі то сам Путін, то якісь його посіпаки розповідають про те, що потрібно зробити Україні, знову ж таки, і навіть що потрібно робити Сполученим Штатам. І, як говорив заступник міністра закордонних справ Росії Рябков, вони чекають кроків саме від США, то, а, можливо, зараз Сполучені Штати задумалися, і саме команда Трампа обдумує, що ж запропонувати. А з іншого боку, це може бути, власне кажучи, дещо і непокоїти нас, тому що чому? Ну, тому що, можливо, цей план зараз буде під впливом якраз тих, хто не дуже то виступає за те, щоб саме Росія йшла на максимальні поступки. Тому тут знову ж таки потрібно почекати, і а, ми побачимо остаточно, що ж буде запропоновано. Ну, можливо, добре, що це і не Мюнхен. Можливо, вирішили не презентувати в Мюнхені, тому що дуже багато аналогій, розумієте? І а, знову ж таки, ми прекрасно розуміємо, Мюнхен тисяча дев'ятсот тридцять вісім, але він уже таким не буде, тому що саме там відмовилися від презентації а, плану, принаймні Келлог. Я думаю, що це пов'язано із тим, що знову ж таки хочуть ще обговорити з Україною під час зустрічі з представниками України і під час візиту Келлога до нашої держави, а тоді вже будуть певні висновки робитися. Ну і Келлог зробив ще заяву про те, що а, ядерна зброя для України між мізерним до нульових близька, але він сказав про мізерні. А якщо сказав про мізерні, значить треба боротися. І з цього не треба відступати. Тут президент України абсолютно правий, що однією із гарантій дієвих для України може бути саме ядерна зброя. Вона ж може бути не просто передана Україні, як багато хто думає, ні. <clears throat> А, наприклад, знову ж таки, те, про що я говорив, розмістити певні певне ядерне озброєння на території України під контролем та управлінням США із можливістю присутності тут американських контингентів та баз, які, відповідно, і будуть гарантами безпеки. Це гарантії безпеки для України. Ми не повинні від цього відступати. Я хочу нагадати, що тим, хто одразу опускає руки і каже про те, що неможливо це, дуже багато хто говорив, що патріотів в Україні не буде, що літаків не буде F шістнадцять, що не буде іншого озброєння, що взагалі неможлива присутність іноземних військ на території України, і казали про те, що ідея Макрона, вона не буде там реалізована, коли він озвучив, що Франція готова війська відправити і так далі. А зараз дуже багато європейських та загалом західних політиків, експертів, медіа, фахівців пишуть про те, що розглядаються ті чи інші сценарії відправки європейських військових контингентів до України. Тому досвід цієї війни, досвід цього агресивного російського повномасштабного вторгнення неодноразово демонстрував, що саме наполегливістю і стійкістю і дотриманням української позиції, не відступанням від неї багато чого можна досягнути. Звичайно, з ядерною зброєю це складніше, але разом з тим треба все рівно не відступати. Ну, а Британія офіційно скликала нову зустріч в форматі «Рамштайн», яка має відбутися дванадцятого лютого в Брюсселі. В повідомленні сказано, що міністр оборони Великої Британії Джон Хілі скликає контактну групу з питань оборони України в штаб-квартирі НАТО у Брюсселі дванадцятого лютого. А ця зустріч відбудеться напередодні зустрічі міністрів оборони країн НАТО для обговорення пріоритетів для України. Тому а, треба сказати, що «Рамштайн» продовжує існування, і це дуже добре. Ми бачимо, що відбувся такий крен, відхід в бік того, що лідерство в цьому процесі починає набирати Британія, а не Сполучені Штати, а, як раніше. Але для нас має значення все ж таки, що зустріч відбудеться, що будуть представники країни, буде обговорюватися підтримка України. Ми зараз не чуємо поки що від команди Трампа про наступні пакети допомоги для України від Сполучених Штатів. Ми продовжуємо отримувати те, що було профінансовано і ще законтрактовано по озброєнню командою Байдена. Але, можливо, якраз під час цього Рамштайну дванадцятого лютого ми почуємо принаймні позицію США щодо підтримки оборонно-безпекової політики України. Тому це важливо. Ну і а, після виходу США з Ради Організації Об'єднаних Націй з прав людини, Ізраїль теж припиняє в ній участь. Про це повідомив міністр закордонних справ Ізраїлю Гідеон Сар. Ізраїль вітає рішення Трампа не брати участь в роботі Ради ООН з прав людини. Ізраїль приєднується до Сполучених Штатів. Міністр поскаржився, що Рада ООН з прав людини традиційно захищає порушників прав людини, дозволяючи їм ховатися від контролю і натомість нав'язливо демонізує єдину демократію на Близькому Сході Ізраїль. Що це означає? Це означає, що система ООН і ООН як міжнародна організація продовжує терпіти крах, і вона фактично, ну, абсолютно себе обнуляє, навіть можна сказати. Тобто те, що зараз відбувається, це ще один із елементів кризи міжнародних відносин, і це ще один індикатор, що з ООН не можна залишати все як є, що ця організація має бути або ліквідована, а на її місці постати щось нове. Внаслідок великих воєн і потрясінь так було, тому що зникла Ліга націй, після закінчення Другої світової війни постала ООН, а після закінчення цієї світової війни, яка триває все ж таки, просто вона не всюди триває у військових проявах, як, наприклад, російська агресія проти України повномасштабна, але разом з тим вона все ж таки продовжується, і натомість теж може постати інша організація, або ООН має бути, ну, перезапущена взагалі на сто відсотків тотально, щоб виконувати свою функцію. А найголовніше – мати можливість реалізовувати поліцейські функції з підтримання міжнародного правопорядку, тому що цього, погодьтеся, зараз дуже не вистачає. Ну, а Азербайджан закриває офіційно представництво російського Россотрудничества. Влада Азербайджана повідомила Росію про припинення діяльності Федерального агентства Россотрудничества на своїй території. Про це повідомляє видання «Репорт» з посиланням на джерела, обізнані з ситуацією. За їхніми даними, Баку продовжує політику захисту національних інтересів та не має наміру миритися з зовнішнім втручанням у внутрішні справи країни. Азербайджан є донором і не потребує зовнішньої допомоги, особливо якщо базується на непрозорих схемах та має ознаки розвідувальної діяльності. Як пише видання «Мінвал», напередодні азербайджанські правоохоронні органи взяли під контроль будівлю російського дому в Баку, штаб-квартиру Россотрудничества. Як з'ясувалося, організація не мала належної реєстрації в Азербайджані, чому їй дозволили працювати без дозволу – окреме питання, яке потребує розгляду. Ну, це дуже добре. Тобто важливо, я про це неодноразово наголошував, щоб країни регіону, щоб вони ось таким чином показували Росії її місце, щоб вони дійсно припиняли впливи, тому що що таке Россотрудничество? Це таке кубло, яке за допомогою там культурних заходів, впливів інших, проведення якихось там е, співпраць саме е, в такій культурній сфері намагається просто здійснювати свій вплив, нав'язувати російську мову, літературу і е, взагалі проводити розвідувальні заходи. Тому це е, хороші дії, правильні Азербайджану, і дуже добре, щоб інші так само робили це і віддалялися від Москви. Ну, про Грузію зараз важко сказати, але разом з тим. Ну і тим, і крім того, Азербайджан звернеться до Міжнародного суду з приводу авіатрощі, яка сталася. Хочу нагадати, тоді літак летів з Грозного і впав в Казахстані. В Грозному йому заборонили посадку, він був збитий ракетою П П О Росії. Ну і е, вже ви вчули, мабуть, про те, що Росія остаточно пересідає на деяких напрямках на кавалерію і використовує віслюки. Деякі російські з'єднання російських військ почали отримувати у своє розпорядження віслюків у якості транспортного засобу. Фото та відео тварин оприлюднив ряд російських телеграм-каналів. А, зокрема, повідомляється, що віслюк, віслюк був виданий одному з підрозділів у якості штатного логістичного засобу. Тобто тварина потрапила у війська не з волонтерської чи особистої ініціативи. Віслюка, статутний. Ну ось так. Нехай так далі і буде. Нехай пересідають на віслюків і їдуть тільки у зворотньому напрямку на схід. Ну а ви ж, друзі, бережіть себе і нагадую, що ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося вперед. Слава Україні!